Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова і ви на каналі «Це між нами». І сьогодні, як я й обіцяла, ми розглянемо найкращі пози для сексу жінкам. Адже саме в залежності від того, наскільки активні ваші ерогенні зони всередині вагіни, вам та чи інша поза буде комфортна та приємна. А також це дуже залежить від того, яка форма та розмір статевого члена у вашого чоловіка. Поїхали. У жінки є три ерогенних зони всередині вагіни. Це зона G, і ми не кажемо точка. Це зона K і зона afe. Зона G є проекцією головки клітора на передню стінку вагіни. Її знайти дуже легко, вона знаходиться прямо за лобковою кісткою і прощупується пальчиками прямо отут. Вона знаходиться в першій третині вагіни. Вона може знаходитися лівіше чи правіше, а іноді бути блукаючою. Але так чи інакше, пошук цієї зони, стимуляція цієї зони та навіть спроби якось її специфічно там відпульпувати та відчути буде приємною. Тому, дівчата, просіть ваших чоловіків, хай шукають, масажують, це прикольно. Ця зона є найрозповсюдженішою за чутливістю жінок, тому що за принципом фаланги великого пальця, це така досить психоаналітична техніка визначення, ми міряємо відстань від головки клітора до входу в вагіну. І от якщо ця відстань така, як фаланга великого пальця, або навіть менша, значить ножки клітора достатньо довгі, і вони достають і до зони G, і до зони K, і до зони afe. А якщо, наприклад, ця відстань більша між головкою клітора та входом, ніж оця фаланга, то ножки коротші, вони дістають тільки до зони G. Тож ми говоримо, що зона G буде найрозповсюдженішою за відгуком у жінок. І, звичайно, в залежності від того, якої форми ерегований член вашого чоловіка, чи він росте при ерекції вгору, чи в сторону, чи прямо, чи вниз, ви маєте підбирати пози так, щоб головка члена діставала або хоча б проходила повз зону G. Якщо головка члена і форма члена вгору, то, звичайно, поза місіонерська з таким класичним входженням підійде. Вставання, сідання на чоловіка, от саме обличчям до нього, буде активно стимулювати вашу зону G. Якщо в нього член в ерекцію має форму такого трошки приспускання вниз, звичайно, це будуть всі пози, де ви до нього спиною. Як бочком, так і лежачи на животику. Не обов'язково догі, можна лягти і нижче. Я про цю позу, до речі, казала в відео про пози для чоловіків. Вона класно простимулюється, якщо член в ерекції більш направлений вниз. Наступна зона – зона К. Вона є проекцією сфінктера на задню стінку вагіни. І як цікаво, зона G, вона знаходиться зразу за лобковою кісткою, звичайно, за відчуттями вона буде нагадувати, стимуляція цієї зони, буде нагадувати оце таке відчуття, от пов'язане з позивом до сечовипускання, тобто через те, що сечовий міхур поруч, якась груба стимуляція руками зони G, вона така от досить на грані. А от якщо ми говоримо про зону К, якщо у вас вона активна, це також можна прощупати і простимулювати подушечками пальців, але вже налаштованими вниз, якщо жінка лежить, да, отак ми вниз стимулюємо, бо це є проекція сфінктера на задню стінку вагіни, то там ніяких отаких специфічних сечових відчуттів не буде, тому що там чутливою, в принципі, є тільки ця зона, поряд в нас за стіночкою це пряма кишка, вона не чутлива, не болісна, і так стимулювати можна як пальцями, так і членом. І отут все навпаки, дівчата, якщо член чоловіка в ерекції дивиться вгору, то вам дуже добре простимулюється ця зона в позиції догі або релакс-догі, коли ви лягли, тому що вона якраз дістає оцю зону К. Входження тут також не глибоке. Ми говоримо, що під час пози, під час ковзання історія така десь проміжна, а десь прямо така ситуативна. Да? Ми так прям доторкаємось, проходимося або просто ковзаємо. Наступна зона – це зона afe. Вона знаходиться вже в третій третині вагіни, тобто не на початку, як зона G, а отам поглибше, одразу над шийкою матки. Тобто ось у нас шийка матки, і над нею знаходиться ця зона. І отут що цікаво, і ви, дівчата, мені про це часто пишете, і хлопці теж, будь ласка, візьміть це до уваги. Якщо трошки промазати, якщо направляти ерегований член не по верхній стінці, отак вгору, а чуть-чуть нижче, це будуть болісні відчуття по шийці матки. Шийка матки, вона є чутливою не в такому ерогенному сенсі, вона є болісною. І отаке ковзання, підбивання, відчування, отаке довблення в шийку матки, звичайно, є болісним. Але якщо стимуляція все ж таки буде направлена отак гарненько по верхній стінці в глибину, Це якраз ідеально простимулює вам вашу зону afe. Зона afe славиться такими глибокими відчуттями. Тобто ця стимуляція і така чутливість від цієї зони, вона глибока, вона розтікаючись по тілу, вона приємна. І тому, звичайно, вам усі пози, де ви контролюєте входження, де ви досить глибоко сідаєте, коли ви садите чоловіка, сідаєте на нього, він вас обіймає, стискає, і ви контролюєте це входження, ви тут контролюєте не тільки глибину входження, а й оцей кут і напрямок. І там дійсно, ну, здається, от декілька градусів нахил, але це має зміст і має сенс, тому що по шийці матки надзвичайно боляче стимулювати, в зону afe дуже приємно. А щоб ці пози були для вас класними, чутливими та приємними, я рекомендую вам, дівчата, їх дослідити самостійно з фалоімітатором на присосці. Якщо ви цим завданням, да, завдалися, обов'язково фіксуйте фалоімітатор там на стільчику, на столі, на ліжку, як вертикально, так і пробуйте, знайдіть поверхню, щоб це зробити горизонтально. І саме своїм тазом тренуйтеся, як ви будете сідати, щоб знайти ці зони. Тобто перше таке ваше дослідження, ваш такий перший урок по цим зонам, це спочатку їх віднайти. Ми їх завжди знаходимо тільки в збудженому стані. Тобто просто в гарному настрої цього мало, це має бути хороше збудження, можна помастурбувати, налаштуватися. Пошукали ці пози і потренували, от як я кажу, прям м'язову пам'ять. Не рукою ми беремо іграшку і направляємо, тоді тренується м'язова пам'ять руки. Нам не треба, щоб рука пам'ятала. В нас руки і так, да, все пам'ятають, масажі лінгам, ми все це знаємо. А от нам саме треба м'язова пам'ять вашого таза, вашого тулубу, ваших ніг. Як ви присядете, з якою глибиною, з яким нахилом, щоб ваші ерогенні зони були простимульовані. І знаєте, я це говорила в відео чоловічого варіанту поз. І тут скажу також, дуже важливо не самі пози, а як ви в них себе почуваєте. Часто здається, що різноманітний секс – це секс, де є багато поз. Але практика показує, якісний, класний секс може включати в себе 2-3 пози. Цього буде достатньо. Важливо, щоб ви класно себе почували в цих позах, вміли доходити до оргазму, відчували один одного. І теж перевірте себе, подивіться, вам в позі важливо відчувати, чи ще якась візуальна складова, якось якимось бачити партнера, чи його очі, чи його тіло, чи притискати його спину та прес. Обов'язково діліться, адже це дещо нам показує картину, яким хочуть бачити секс та пози наші українки та українці. А також не забувайте підтримувати наш канал лайком, підпискою, коментарем. А також, якщо ви бажаєте стати спонсором, обов'язково дивіться інформацію в описі до цього відео. Ставайте спонсором, ідіть з нами разом.